Цієї осені по всій Україні мільйони батьків знову будуть шукати, чим зайняти свою дитину. Платні курси розгортають рекламу, обіцяючи майбутнє за три місяці. Безкоштовні гуртки залишаються в тіні, без бюджету, без команди маркетологів. Але серед них є і ті, хто не здається. Це не просто навчання, це виклик, це справжній три де гурток. Записатись на новий навчальний рік ви можете по формі в описі. Вітаю всіх! Запрошую вас розглянути можливість приєднатись до моїх курсів з три де-моделювання в програмі Blender. Це звернення насамперед до батьків учнів сьомих та одинадцятих класів. На заняттях ми поступово опануємо основи роботи в Blender. Все відбувається онлайн у зручному форматі. Два заняття на тиждень, скоріш за все, середа і субота. У вересні буде зрозуміліше по часу проведення і початку занять. Потрібно мати комп із системою Windows десять або одинадцять, інтернет і навушники з мікрофоном або гарнітурою. У дитини має бути Google аккаунт для вирішення завдань гуртка, плюс аккаунт Telegram для комунікації. Форма для реєстрації в описі під відео. Форма для реєстрації в описі під відео. Буду вдячний, якщо поділитеся цим відео з тими, кому це також може бути цікавим. А ще ви можете побачити в плейлістах на моєму каналі, як проходять, власне кажучи, заняття. В цьому навчальному році я вирішив прислухатись до своїх учнів. В кінці попереднього навчального року я вислухав всі їхні пропозиції, провів опитування. Довелось доволі довго виужувати цю інформацію. Все ж таки діти, але ну, передо мною поставили нові виклики, нові завдання. Основна тема наступного навчального року буде анімація.
Також попросили, щоб заняття було, були простіше, тобто один, одне заняття, один проєкт. І плюс ще для мотивації запровадити е, челенджі. Власне кажучи, на базі чого я планую створити власний курс. Е, виходить, що завдання доволі складні, але я знайшов е, чудовий проєкт, е, точніше курс від сі джей Boost, називається Cubic World. Тут все виконано в кубічному такому вигляді. Модельки робляться елементарно швидко, тобто можна швиденько накидати класну, круту атмосферну сценку. І при цьому вивчити всі базові навички анімації, створити любу атмосферну локацію. Ну, наприклад, ще я знайшов з цього курсу роботи студентів. Маю надію, що YouTube мені це по шапці не дасть за це. Тобто ось така, наприклад, анімація студентів курсу. Ось ще один, ну це якби стандартний з курсу заняття. Ну, мені доведеться якби видати щось подібне, але на власну тематику, потім давати дітям робити щось подібне. Ну, ось, наприклад, теж доволі цікавий такий атмосферний ролик. Короткі, простенькі, але тут можна вивчити якби гру світла, написати власний сценарій, побудувати сцену і так далі. Ще, наприклад, теж є багато курсів. Polygon Runaway, я вже декілька матеріалів використовував в своєму навчанні і навіть при викладанні. Але ну, буду якби відштовхуватися теж від подібної стилістики. Тут також є базові анімації в деяких роликах, котрі можна використати на початках, для того, щоб учень міг якби розім'ятися, згадати попередній рік, якісь базові речі. Гадаю, щось подібне я би взяв за основу, більш якісь простенькі, але прикольні проєкти. Ось ще, наприклад, Joy Carlino канал на YouTube. Такі доволі прикольні, смішні анімації, різні такі чудики. Я гадаю, це було б доволі цікаво для дітей. І тут не потрібно якби знати, вивчати декілька курсів анатомії для того, щоб створити щось подібне. Тут доволі багато нестандартних рішень, ну такі цікаві, є що взяти на замітку.
Ну, насправді ще доволі багато е, можна знаходити цих матеріалів. Я показав якби базові. Ну, якщо прям вже не вистачить, е, Перік Пікалп, вибачте, якщо я неправильно вимовляю. Е, ну, це вже якби бог анімації, як на мене. Тут просто стилізована супер мультяшна така крута анімація. Е, якщо чесно, я поки що сам потягнути не можу, але я буду старатися якби під кінець року, можливо, якусь невеличку сценку або анімацію зможемо зробити. Ну і відповідно ще не можна забувати про базові якісь речі. Це то, що вже святий грааль анімації. Вітайте, дванадцять принципів Волта Діснея, котрий він створив ще бозна коли, і вони використовуються повсюду. І е, в геймдеві, і, власне кажучи, в мультфільмах, е, і так далі, і так далі. Все. Тобто тут якби це база, яку потрібно знати. Ну, посилання на ці всі ресурси я надам в описі. Ви спокійно їх, мабуть, вже бачили самостійно, або можете загуглити. Е, наступне якби, питання, котре хотілося б вирішити. Тобто я дуже сподіваюся, що оці всі е, моменти, котрі я е, запланував, вирішать одну мою велику проблему – виконання домашніх завдань учнями. Точніше, я би скоріше перефразував цю от фразу «домашнє завдання», котре вже остогидло учням, на слово «практика». Справа в тім, що, наприклад, якщо на платні курси йдуть учні, то батьки сплатили гроші, у них є якісь певні сподівання, і вони постійно якби спонукають дітей виконувати все, що на тих курсах дається. Плюс ще, оскільки головна мета, це не завжди так насправді, головна мета е, платних курсів – це заробити грошей, особливо якщо це на дітях, то потрібно, виходить, постійно казати батькам, які ваші діти генії, який він молодець, як все гарно в нього виходить, які гар-, гарну ту якусь фігнюшку він зробив, це ж просто геніально, Пікассо відпочиває. І насправді це дуже сильно погано впливає на, на, ну, на отриманий матеріал дитиною. Виходить, що потрібно якби е, ставитись до навчального процесу більш відповідально. А ось якщо взяти безкоштовні гуртки, в котрому я викладаю, точніше вже курси, курси, я потім поясню, чому я так називаю, Е, то якби це безкоштовно, це не шкільна обов'язкова програма, тобто це не потрібно. І тим не менше вони ходять, щось роблять, але знаходять купу відмазок, щоб цього не робити. Можливо, я не правий, можливо, дійсно в мене не дуже цікава, якби, ну, або не настільки цікава навчальна програма, е, що може бути і таким. До речі, можете ознайомитись знову ж таки з відео, котре я викладав. Е, я погоджуюсь, що там е, нудновасто трошки, але все ж таки я гадаю, що рівень е, достойний. Про це свідчать навіть перемоги у різноманітних конкурсах для гуртків і шкіл і університетів. Мої, мої діти, тобто, позаймали призові місця в багатьох цих конкурсах. Це не просто так, це їхні досягнення. Але насправді з усієї тієї інформації, яку я їм надав, дай Бог, щоб вони тридцять відсотків запам'ятали. А от з приводу цих заохочень, типу, ваша дитина геній, там все інше, на мою думку, геніїв взагалі не існує. Це результат наполегливої праці, а критика має допомагати побачити помилки, відточити майстерність. Ну, ще на крайняк, яке я рішення бачу. Це, можливо, через рік-два. Я просто створю власні, там, не знаю, якісь платні курси, відкрию ФОП. Ну і побачу різницю, якби, наскільки це ефективніше. Ну, єдине, що, мабуть, від мене будуть бігти, тому що я не буду казати, які ваші діти молодці. Ну і якби така невеличка перебівочка. Пропоную вам приєднатися в цю суботу до мого стріму. На третю годину дня ми будемо виживати в The Long Dark, продовжувати виживати. Я буду намагатись старатись зробити цей стрім якомога веселіше, але насправді я теж хочу відпочити, я теж людина, хочу погратися, поспілкуватися з тими підписниками, підписниками, котрі є. Буду дуже вдячний вас побачити. Ну і ще хотів якби тепер трошки порозмовляти про е, самоаналіз, якийсь саморозвиток. Е, наприклад, я нещодавно запостив відео ну, безкоштовні гуртки три D, чи є майбутнє. Е, ну, я його створював насправді майже без надії. Я знаю, що там є якби е, така, знаєте, мр...
Інформація, та, котра, скоріш за все, не збудеться. Але мені дуже б хотілося б якби отримати доступ і працювати в тій самій мрії та системи ай ком, про котрі я хотів би докладно розповісти в іншому відеоролиці, але він, мабуть, буде більш цікавий для освітян. Або, можливо, взагалі нікому не цікавий, я просто вискажу знову в порожньо, тому що мій канал, ну, м'яко кажучи, поки що не в трендах, <laughs> мало підписників. Так, і е, з приводу самоаналізу, що я почав, власне кажучи, бачите на екрані е, безкоштовний курс державний е, на, е, на платформі Зрозуміло ін ю а. Посилання також в описі. Основи ес ем ем для громадських організацій. Тут не, він невеличкий, інформації не дуже багато, але все доволі розкладено по поличках. І багато чого для себе підкреслив насправді, тобто якісь базові моменти, котрі в мене не вдаються. Ну, мабуть, мабуть, в майбутньому, якщо якби і без цього в мене купа завдань, як ви побачили до цього, я би ще подивився більше якісь такі конкретні курси, щоб якби більш професійно залучати аудиторію, щоб це було цікаво і так далі. Ну, поки що буду якимось базовим навичкам навчатись і спробувати їх робити. Тому що, ну, насправді контент робити це неймовірно тонну часу займає і навряд чи я буду вправлятись. Так, але тим не менш, що я з цього курсу дізнався, те, що в мене виходить зі всіх десяти базових помилок, котрі можна було зробити, я зробив майже всі десять. Тому буду намагатись це виправляти. Ось. Плюс ще мені ж потрібно якби поєднувати е, свою викладацьку діяльність і вже власну справу, котра поки що повільно дуже зростає. Е, до речі, про три дэ друк, кому цікаво, я, скоріш за все, буду дуже рідко поки що викладати. Мені хотілося б показати результат вже готовий, а не викладати, як попереднього разу, якісь там недороблені проєкти, немає продажів. Ну, тобто це нікому насправді не цікаво. Наступний пункт, котрий я помітив, Е, це те, що в мене величезна проблема зі звуком. Ні, все начебто чутно, я вже якби перейшов на інший мікрофон. Перед цим відео я намагався щось викрутити е, з фільтрами в O B S, але я не впевнений, що це доволі вдалий звук. І в порівнянні з іншими, то ну, це просто жах. Е, якби я би такий, щоб придбав би якийсь з мікрофонів Fifine, там, я не знаю, або такий, або ось такий, або, можливо, ви мені порадите якийсь бюджетник, е, такий стрімерський. Він би мені доволі сильно знадобився для того, щоб е, і записувати курси, і проводити заняття. Е, можливо, по власній справі, там, по три D-шки, ну, по три D-друку, е, теж якісь там підкасти, реклами, там все інше. Е, тобто я б такий, щоб розглянув саме професійне обладнання, тому що е, якби в наш час е, вийди, кричи на вулицю, тебе там почує там тридцять людей і про тебе забудуть. А якщо тебе немає в соцмережах, то тебе ніхто не бачить, не чує. Тобто треба ще й постаратися, щоб тебе помітили і якась взаємодія відбулася. І якщо ви хочете мене підтримати, а я дуже сподіваюся, що хочете, можете не донатити, а зайти на мій магазин Kaskin три D Store, подивитися. Ми постійно якби оновлюємо потрошку асортимент. Можливо, вам щось сподобається. Замовте, тут є дрібнички і якісь більш крупні проєкти на різний смак. Нещодавно, до речі, зробили знижки. Хочемо спробувати підняти продажі. Я не знаю, чи правильне це рішення, але ми вже пробуємо все. Майже все. Ну і якби майже все. Ще трошечки інформації, і я вас відпущу. Ну, власне кажучи, ви і самі можете перейти на інший канал. Е, дивіться, що ще з мого аналізу е, виходить. Точніше, з самоаналізу, так? Дивіться, це у нас платформа виходить Google Trends. Те, що я казав, що я буду називати тепер свій гурток лише курсами. Принципово. Е, дивіться, з дві тисячі четвертого року по сьогоднішній день, ну наскільки там інформація оновилася, сама свіжа, е, сайт Google Trends офіційний, якби безкоштовний ресурс, кожен може зайти і пробити ключові запити по кількості, все інше, все інше. Так, і я вбив вгорі е, такі ключові слова. Вони поміщаються якби кольорами, ви тут можете побачити, гуртки синенькі, курси червоненькі. Ще на е, так званому русском язике кружки і ще гуртки для дітей, курси для дітей. Тобто можна побачити, яка просто пропасть неймовірно велика між червоненькою цією стрибаючою лінією по курсах. І, скоріш за все, вона стрибає із-за, із-за сезонності, так? Ну, це якби проміжок величезний. Тобто там влітку менше, там е, восени більше і так далі. То оті от дрібненькі там лінії якісь, то вже всі інші запити, там, де написано про гуртки і різні комбінації. Ще додатково тут в фільтрах стоїть саме освіта. Тобто всі ці запити підходять саме під цю категорію. Ну і тут якби вже можна подивитися, що по всій Україні, навіть на окупованих територіях, більше запитів по саме курсах. Так і десь там вели-, маленький шматочок, ці крючки в Севастополі. Так, що тут далі? Гуртки. Більш розповсюдження виходить запит іде, ну, відповідно, на Західній Україні, що, ну, якби, ну, не дуже приємно, тому що ну, мало хто переходить, я так дивлюся, лише от більше на, на Заході. Все одно, якби запити є. Але гуртки це, ну, об'єктивно, це, ну, не той запит. Червоний, якби, теж, ну, набагато більше запитів. І от у нас рекордсмен Львівська область по курсах, ну, запити зі Львову більше. Ну, тут якби ситуація вже ясна, навіть розглядати не хочу. Гуртки для дітей взагалі такий неочевидний запит виходить, наскільки можете побачити, але все ж таки більше на західній частині України, як і курси для дітей. Тобто з цього я роблю для себе висновок, а якщо ви керівник якогось гуртка, то ви для себе теж робите висновок, що варто рекламуватися, писати курси. В офіційних документах можете писати гуртки, тому що так вимагають, а во власних соцмережах, якщо ви плануєте їх заводити або вже ведете, краще писати саме курси. Ну, десь там в описі помітку в лапках зробити, що це курси, там в лапках гуртки, ну, наприклад. Так, ну і якби з приводу кількості соцмереж, я, якщо чесно, жива людина, в мене багато завдань, як ви, ну, помітили, там і, і гуртки, і три D, ладно, я про це казав, опустимо. Коротше, багато завдань, я просто не зможу з ними впоратися. Ну, якщо не наймати людину ес ем ем-маркетолога, це нереально. А, ну, наймати я не маю змоги поки що. Тобто, коли я відкрию власні платні курси, тоді я обов'язково найму таку людину, я гадаю. Але мені поки що не хотілося б цього робити і, ну, робити, намагатись добру справу, якщо вона нікому не буде потрібна, то я, власне кажучи, так і зроблю. Тому що мені подобається працювати, якби викладати, бачити результати.
Так, соцмережі. Е, ну, YouTube сто відсотків. Він мені дуже якби подобається. Ну, минулі, минулі роки я це більше як інформація для дітей. Тобто ми пройшли заняття, хтось пропустив заняття, я пульнув запис нашого заняття на YouTube, там пульнув Viber групу, чат з батьками і дітьми, це відео, щоб, ну, могли, ті, хто пропустив, могли передивитися, ті, хто е, щось забув з заняття, також могли передивитися, ну і так далі. Доволі зручно. Безкоштовне зберігання великої кількості, ну, відеофайли важать просто неймовірну тонну, в такій кількості просто неймовірну тонну, тонну гігабайт, там, терабайт, я не знаю, скільки за рік там вже написав. Далі, ну, Instagram, я вже якби його веду, але ну, от після цього ес ем ем курсу я так вже зрозумів, що потрібно якусь, як, якийсь посил там надавати, як, що я, власне, хочу від нього, тому що це більше поки що виглядає як просто якісь прикольні там цвітасті картинки без особливого опису. Не знаю, чи буду я встигати цим займатися, але буду намагатись. Так само і, наприклад, як мої діти кажуть, платформа, платформа для пенсіонерів. Ну, я, власне кажучи, сприйняв це і на власний рахунок, Facebook, хоча я наче молодий, молодий хлопчина, тридцять шість років, так? Але, ну, якби, гадаю, що варто і в Фейсбуці посидіти, тому що в мене основна аудиторія на YouTube, наприклад, це двадцять п'ять плюс, якби, і залучати батьків краще, якісь інформації, там, ну, я не знаю, треба е, міркувати над цим, голова вже пухне просто від цієї тонни інформації. Е, також е, роздивляюся, якби зараз в мене група Viber в чаті з батьками, я хочу, мабуть, зробити Telegram, не знаю, чи є такий функціонал у Viber, але в Telegram я побачив доволі цікавий такий момент, що можна створити групу. Ну, це ні для кого не, для, не новина, це для мене новина, розумієте? Такий суперсучасний дядька. Коротше, можна там створити розділи. Ну, я гадаю, що це можна доволі круто е- використати. Telegram є у всіх на телефонах практично. Е- мені здається, це крута заміна тому ж самому Google класу. Можна чітко розфасувати по категоріях всю інформацію. Там, ну, я не буду навіть наводити приклади, я гадаю, це крутий інструмент. Е, ну, оскільки я, ну, до, до, про мрію я можу тільки мріяти, це десь, ну, я в наступ... я вже казав, що зроблю ще одне відео, я там буду пояснювати. Коротше, Telegram спробую. Там ще є такий, якби, цікава штука, побачив на, в друкармії, я туди, ну, записався ще, коли в лікарні, ну, в військовому шпиталі лежав.
ну, в друкарню саме. Там виходить, є така штука, як телеграф, виходить, ну, це така стаття, блін, класно, мені дуже сподобалось, я би хотів теж це використати. Ну і такі, якби соцмережі, я гадаю, цього вже з голови достатньо, я, мабуть, навіть від якоїсь відмовлюсь, там, наприклад, від Фейсбука, якщо він не буде приносити жодної, якби, результатів там найближчі часи після мого редагування, то я би скоротив навпаки. А от додавати там, наприклад, TikTok, Threads, ну, я не знаю, це для мене вже занадто велике навантаження, тим паче, що я їх взагалі не розумію, для чого вони якби існують. TikTok, ну, якась інформаційна, вибачте, помийка, як на мене, хоча там, ну, ніби кажуть, що люди продають, там щось рекламують, там Threads там щось теж щось заходить, я не знаю, як, як це працює, там щось ці мета накрутили. Здається ж мета, так, Instagram, Facebook. І наступний, останній, дякувати Богу, розділ. Це вивчення, власне кажучи, софту для відеомонтажа. В першу чергу це мені знадобиться саме ні, не для YouTube, а для е, курсу, котрий я планую. Тобто я хотів би е, освоїти якийсь е, простенький програму для відеомонтажу швиденько, щоб можна було монтувати, власне кажучи, наші анімації зі звуками, там, з атмосферністю, з шумами і всім іншим. І плюс ще додатково е, це послугує мені якби гарну службу для YouTube. Але ну, для YouTube я, мабуть, би освоїв би щось поцікавіше, там, можливо, Adobe After Effects у зв'язці, зв'язці з Adobe Premiere Pro або DaVinci Resolve. Ну, я поки що не знаю, їх так багато, що просто неймовірна кількість. Ну, власне кажучи, дякую вам за увагу. Поставте лайк. Не полінуйтесь, поставте лайк. Невже вам шкода? Підпишіться, напишіть хоч щось, я вас прошу. Якщо, а вже, а вже ж вам це було відео цікавим. Е, слава Україні! До наступних зустрічей!